Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. На початку лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року до громадської організації Альянс Української Єдності звернулися матері засуджених, які відбувають покарання в Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім. Ну, з приводу того, що їхні діти прибули на етап, це були діти першоходи. Е, значить, вони коли були завезені в дану колонію, вони були дуже-дуже жорстоко побиті. І після того, як вони були побиті, значить, у людей почали вимагати гроші. Гроші вимагали в дуже великих розмірах. Ну, ми про це як би детально розповідати не будемо, буде прес-конференція, це буде повідомлення про злочин. Але даний факт ми вирішили перевірити. Ми знали, що десь там з сьомого по дев'яте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року в Бердянську виправну колонію повинен бути етап. І ми захотіли саме перевірити тих людей, яких привезли, чи дійсно їх б'ють і катують. І е, з дев'ятого по десяте числа ми виїхали і два дні працювали в Бучанській виправній колонії. Ви бачили наш ролик, де ми там викрили певні обставини справи, те, що є. І ви знаєте, були вражені тим, що коли ми прийшли в цей заклад, то люди, які там прибули з етапу, ну, це був якраз десь десятий-одинадцятий день, як вони були, приїхали. Ми виявили чотири особи, які були жорстоко покатовані. Ну, я так думаю, що там були всі вони побиті, бо нам вдалося, як кажуть, зняти певну інформацію. Ми склали акти по фактам к-, к-, катувань. Також нам вдалося, значить, внести в журнал, е, де люди були побиті, тілесних ушкоджень. Ну, адміністрація колонії дуже, як кажуть, на це дуже їм сподобалось, і вони почали, як кажуть, тиснути, е, ну, на мене, як на помічника народного депутата України. Я не знаю, яким чином, значить, е, вони вийшли, як вони мені повідомили, на когось з заступників міністра, мабуть, що юстиції, який почав телефонувати Віктору Васильовичу Чумаку з проханням, щоб він якимось чином натиснув на мене, щоб ми залишили дану установу. Вони навіть розшукали телефон Віктора Васильовича, і дійсно з телефону заступника цієї установи я подзвонив Віктору Васильовичу і доложив йому про ситуацію, яку є, і про те, що там нам треба далі допрацювати і знайти ті порушення закону, які в даній ситуації є. Значить, Віктор Васильович віднісся до цього дуже серйозно, він знає, що якщо ми робимо роботу, то ми робимо роботу якісно. Саме страшне було те, що как би, мені було сказано те, що начебто я, як помічник народного депутата, з собою завів на територію установи якихось бандитів. Я був шокований взагалі такою інформацією і вважаю те, що якими бандитами можуть вважатися, наприклад, відомий журналіст Олег Цвілий, який є гроза Всієї пенсіонерної системи, це людина, яка викриває всю злочинну діяльність цієї системи. І знаєте, саме страшне те, що, е, <laughs> от те, що людину бояться, це ситуація, яка сьогодні відбулася в СІЗО, коли ми приїхали в СІЗО. Ну, все зробили таким чином, щоб нам заплющити очі, значить, людей, яких ми при, приїхали шукати, були перевірити. Ну, ми цих людей, як кажуть, не знайшли. Цю людину терміново, значить, дев'ятого числа по етапу вивезли в Запоріжжя, а потім, значить, в Дніпропетровськ. Де цю людину, я кажу, ми в Дніпропетровському СІЗО, СІЗО вже і знайшли. Ну, як би там би не було, щоб не робила адміністрація, їм не вдалося все ж таки приховати ту правду, яку є. Навіть десятого числа приїхав начальник колонії і прокурор, і нам розповідали, як все добре, як все класно. Да, я хочу сказати про те, шановні, що дійсно у вас чистота і порядок в приміщеннях. Але все це побудовано на крові людей. І ті інтерв'ю, які сьогодні дали, значить, засуджені, вони все це підтвердили, як б'ють, як катують, як гвозді заганяють людям в ноги. Значить, як плоскогубцями, значить, виривають там і нігті, і піднігтєвий цей состав. Ну, все, ви знаєте, настільки страшне. Я сьогодні був в такому шоці, коли ми в СІЗО допитували цих людей, що в мене просто, ви знаєте, я, я не знаю, мені боляче було те, що я чую це, думаю, це я десь про якихось фашистів відчув, слухаю, чи я слухаю це про ті в'язниці, які сьогодні є в Україні. І сімдесят сьома виявилась така є. Більш того, значить, де числа я подивився декілька фільмів про дану установу, і я зрозумів те, що дійсно все там побудовано на крові. Значить, всіх людей там б'ють, катують. Ну, ми про це не будемо розповідати зараз. Я думаю, що ви подивитесь відео, які будуть нам викладатися. Це буде нам сказано на прес-конференціях. Про це будуть розповідати народні депутати. І я думаю, що как би, я особисто для себе, як для людини, як адвоката з великим досвідом роботи, я зрозумів одне, що кузниця кадрів саме злочинної системи і робити так, щоб люди були злочинцями, робить саме в цих от установах. І не винятком виявилась, значить, Бердянська виправна колонія номер сімдесят сім, де людей зразу, як кажуть, дають віник їм, значить, роблять опущених. От така інформація була, там декілька отрядів в даній установі, от, наприклад, там, де один з наших фігурантів, да, сидів, значить, він сказав, що там з дев'яноста чоловік одинадцять опущених.
Давайте я розкажу.
Хто їх зробив з першоходів цими опущеними? І це зробила адміністрація. І я думаю, що це дуже-дуже страшно. І зараз Олег Володимирович якби доповнить мене, він розкаже про всі ті, як кажуть, ну, злочини, які там кояться. Сьогодні ми брали інтерв'ю. Прошу вас, Олег Володимирович.
Бердянська виправна колонія сімдесят сім – це катівня, вона вже багато років. Давно відомо, що там відбувається, це нічого нового. До неї якби так руки не доходили, тому що ми ще слабкі, наша організація тільки розвивається. Думав трохи набратися сил, да взятися вже до, до цього всього неподобства, тому що там, там вже застаріло, воно цементіровано, воно там все там закостяніло, це, ну, це тяжко там змінити цей, цей стан речей. От, але не зміг, не змогли ми витерпіти сльози матерів, які звернулися до нас, і ми взялися. Я думаю, що ми з Божою помощю і, і, і в такому ще не сильно сильному, значить, можливостям ми зараз доведемо це все до кінця. <clears throat> Я вам розповім, що, що там, як там взагалі все від початку до кінця. От приїжджає в Воронок, оцей автозак приїжджає, і його в конверті зразу починається там, е, ну, через мати, там, а ну пошли, там, это, сразу б'ють. Цих людей вб'ють, сразу починаючи з цього конверта, так говориться. З воронка їх викидують, викидують їхні речі, їх викидують, роздягають до гола. Оце що зимка, взимку було так же само. Ось людина розказує, п'ятсот разів заставили присідати, голим бігати по снігу. Ну, віник, сразу віник. Кожен повинен там пройти процедуру приниження. Так би це перша процедура приниження, це прибирання віником. Ну, якби. От, там стоїть віник, <clears throat> всі ці працівники передягнені в масках, собаки, крик, ну, от така ось атмосфера. І розпочинається все з віника, далі у них їх просто грабують, забирають всі речі на, на обшуку, здають типу десь там на склад, ну то вже, считай, що пропало. От, видають їм якісь там контачки і переводять їх в, в КДІР, в карантин діагностики розподілу по, скажімо так, по правильному, а люди так знають, як карантин, етап, етап, дільниця, дільниця карантину і розподілу.
Дільниця.
От. <clears throat> А так і люди знають, як це етапка. І самі жахіття починаються іменно оце в цьому карантині. Там люди знаходяться дві неділі, чотирнадцять діб. Там підібраний такий помічник, помічники, так скажемо, народного, этих, помічники адміністрації, які, яких наділили властивостями не, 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 <clears throat> Яких наділили повноваженнями знущатись над людьми. І оце ці кати засуджені, такі ж засуджені, їх там четверо живе на цій дільниці. І, і вони там знущаються, вони, дивіться, що, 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 які знущання там застосовують. Розпочинаючи з того, що сигарети тушать, такі шрами там, іголки засовують, це ж десь знаходяться іголки з-під шприців, да? Це ж не, не така іголка.
Да, які, до речі, нам сказали, що вони їх беруть, закривають, значить, заізольовують і знищують. Ми так і знайшли відповіді, да, на санчасті, да.
Це на санчасті ви кажете, що ми, ми перевіряли, як там, наприклад, де там вони можуть взяти.
Шприци це.
Ну, у них є ці, ці голки якісь, і вони там взагалі страшні речі розказували, як вони заганяли саме пачкають при них в грязь цю голку, і в рану, і ковиряють, і під нігті засовують плоск, плоскогубцями, чи як вони пасатіжі, як воно називається в українській мові. Обрізають оце як, як манікюр, знаєте, оце знімають оце цього, тільки це плоскогубцями рвуть, геть все рвуть, і, і, і так придушують ногті до, до синьови. Значить, які там ще тортури застосовують? По-перше, їх підйом в пів шостого ранку, і вони фактично до самого вечора на ногах. Тортури люди стоять, розумієте, їм не можна не, не то, що прилягти, їм присісти не можна. Вони фактично стоять. Далі по п'яткам, б'ють палкою по п'яткам, двоє тримають людину і там один знущається, бере дубінку і б'є по п'яткам. І все це робиться для того, щоб вимагати кошти. От. І, значить, в кожного там завхоза, в цього козла свій телефон є кругом, от у них. До речі, чому ми їх не, не прошманали? Можливо було б перехватити нас зразу. І вони, от, значить, один телефонний дзвінок до матері двісті гривень, і ще за ці двісті гривень він має випросити грошей. Може, ми трохи наперед забігаємо.
Нічого, вкратце, да.
У нас тут для кримінальної справи вже багато дуже матеріалів. Я думаю, що нам Боженька допоможе зараз це все вивести на, на чисту воду. Там такі суми, щоб ви розуміли. Що ще? Значить, оце Віктор Володимирович говорив, що це колонія мінімального рівня безпеки, там фактично рік, там півтора, там невеликі сроки за те, що там шоферину вкрав, ну кабель якийсь, ну ерунда якась, ви розумієте. От за цю ерунду <clears throat> Лю- людям, ну, вони далекі до в'язниці, вони далекі до, до, до якоїсь там субкультури, до, до цього всього. Їх е, саму е, субкультуру, так скажемо, петушатню, е, от вона присутня в цій колонії, і, значить, ми питали, за що, як, якби, сама адміністрація ламає судьби людям,
Вони їх роблять саме цими петухами і так далі.
да, попущеними, яким чином вони, значить, їх там є або мочою, там, або, вибачаюсь, там членом поводили, там.
Це страшне.
От.
Або кашу зі стола, там, де опущені сиділи, і вони відкривають рота і піхають.
А, да, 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 да. Короче, там вже опущені, да, їхні недоїдки, кормлять, насильно кормлять, і це типа контакт, і далі заганяють уже туди, в этот гараж, вони називають це, в окремі столи. В общем, плодять вони, е, ламають людям судьби і плодять оце таку, скажімо, непорядочність.
Саме страшне те, що адміністрація приходить, коли цей заклад, ну, в казарму, де там люди живуть, і каже, ця людина вже є опущена, вона там була, їла кашу цю, і все, значить, він є опущений.
Об'являють.
І все, ця людину зразу, я кажу, знищують. Ну, ви розумієте, сьогодні виходить, що там декілька отрядів цих, і от, ну, наприклад, де от наші фігуранти були, хлопці ці, які над ким е, знущалися, з дев'яноста осіб одинадцять людей опущених. Другий отряд там був, ще один. вісімдесят чотири особи, двадцять опущених. Ви розумієте? Ну, що це таке? Хто це кава, кує, значить, оці кадри таких опущених? І ми кажемо, це перевиховання системи. Та система знищує сьогодні людей просто як особистість. Ви знаєте, я от дивлюся там от хроніку, наприклад, військовополонених, там, чи радянських, чи якихось інших, які були в концтаборах, у них були голови підняті у всіх. А в цих тут опущені голови у всіх. Всіх просто людей настільки загнобили, що люди не вважають себе за людей, розумієте? Вони бояться всього, шороху і так далі. Ми обов'язково це зупинимо. І як би там би не було, те, що сьогодні дали свідчення, ви знаєте, от сьогодні, коли давали свідчення ці двоє хлопців з Б В К сімдесят сім, то з нами були присутні представники, значить, ну, приїхали певні правоохоронці з Києва, і <clears throat> деякі інші люди, які працюють в системі в двадцять і понад років, в двадцять, вони нам сказали, що невже оце правда те, що вони кажуть. Ми кажемо, да, це правда, тому що ми побачили це на власні очі. Розумієте? Тобто нас тут обманути Е, ніхто не зможе.
Давайте я ще там розповім. Значить, по-перше, їм забороняється взагалі спілкуватися друг з другом. Забороняється голову піднімати. Ото вони стоять, значить, е, значить, за дві неділі карантину, значить, дресирують, взагалі вбивають всю людську сущність, знищують взагалі, коротше, всю особистість. Далі, як вони піднімаються на отряди, розподіляються, скажімо так, там у них є дві неділі, вони труть, що вони там труть, як воно називається?
Підлогу. Ну, два тижні, значить, полотерапія. Людина два тижні зранку до вечора повинна плавати на підлозі, протирати, значить, цю підлогу. Ви розумієте, яке це приниження? Два тижні після того. І оця людина, вона не має права ні з ким розмовляти, розумієте? І те, що ці хлопці прийшли, я в нього питаю, як же в тебе ж були пальці порвані і так далі. Як ти? А я кажу, я так от руками там тер. І все це ходять надзирателі, як би дивляться, щось не, не сподобалось, піднімають людину п'ятсот присідань. п'ятсот, розумієте? п'ятсот присідань. Значить, всі ті, ну, вибачте, ну, козли, я їх по-іншому не назву, їх так само вони називають, і вони себе так відчувають. Вони всі надягнуті дуже так, знаєте, так подивишся, як Ален Делон, там одежа дуже така чиста, вся нормальна, да, морда така, да.
Ну, такі морди, на, наглі, нарвані такі, такі самовпевнені в собі. І там їх, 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 їх зразу видно. От якщо так збоку дивишся, це все стадо, ось воно йде отако військовополонені, і, і якісь два поліцая там веде оце, оцей строй веде, і, і побачили адміністрацію, всі хором там поздоровались, привітались.
Да, і зразу видно. Всіх видно. Опущені таке.
Тобто вони кажуть, що це як вони, ну, привітання так, що це їх так привчають до, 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 до поваги, до гарних, скажімо так, цих етикету, а ну, до нас цю, цю повагу ми не побачили.
Привітання. До поваги. Да, ми зовсім не побачили. Зовсім не побачили.
До нас вони розворачувались, ми, ми, ми намагаємося щось спитати у цих козлів, вони там, а що ти, ета, я таку посвідчену корочку сам не можу зробити, розвернувся, пішов.
Ні, вони сказали, що конкретно, що посвідчення народного депутата у нього теж є.
Адміністрація,
Розумієте? Я сказав, ну, запропонував, покажи мені, будь ласка. Ну, вони втікають зразу, там, себе поводять нечемно. Ну, ви побачите, буде наша постійна рубрика «Включити світло», ви побачите про цю колонію. Ви побачите дуже багато цікавого матеріалу, так що дивіться найближчим часом інтерв'ю саме цих засуджених, як били, катували, ви знаєте, з сльозами на очима, значить, це дивитися просто як би неможливо. Це треба просто пережити. І я в нього питаю, як же ви вижили?
А вижили, тому що, як кажуть, він знає, що вдома є мати, є родина, і він хоче повернутися до родини. Так що дивіться наші анонси, дивіться фільми, дивіться це, і я вас всіх запрошую, значить, щоб ви всі прийняли активну участь у тому, щоб ми з вами разом зупинили оце все. Це не навіть, я не знаю, як це навіть назвати, ну фашисти, мабуть, не так знущалися, як сьогодні знущаються оці от козли в тюрмі над тими хлопцями, які перший раз попали в тюрму і мають, от Олег Олександрович правильно сказав, там дуже малі терміни. Хтось там рік, хтось там вісім місяців, хтось там три роки, хтось там два роки за те, що там шифер якийсь розбив, при тому, що він розплатився за цей шифер і так далі. Ну, багато складних історій. Так що давайте будемо дивитися правду і будемо разом, будемо разом за правду боротися і відстоювати. Так що до перемоги, друзі.
Я хочу підсумувати все-таки, зараз звернутися до тих в'язнів, які відбували покарання там. Е, Телефон нуль шість вісім дев'ять три три два вісім вісім два. Дзвоніть, будь ласка, ваші, ваша допомога нам вкрай потрібна буде.
Нам потрібно дуже.
І, і до матерів, до, до рідні, які там, які, чиї діти там знаходяться. Давайте об'єднуватися, якщо не зараз, то тоді вже ніколи. Прошу вас.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.